В ефірі програма «Оглядач». Вас вітає журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. Я представлю вам гостей студії. Це Юрій Якуба, координатор Української національної громади у місті Дніпропетровську і Дніпропетровській області, а також історик, радник Української національної громади, відомий вам уже по наших минулих програмах, Олександр Писаревський. Отже, я хотіла сьогодні, колеги, з вами поговорити про те, що українці – це, власне, найдавніша нація світу. І от нещодавні як історичні, так і генеалогічні дослідження підтверджують цю тезу. І нещодавно по одному з центральних українських каналів був показаний фільм документальний «ДНК. Портрет нації». От я би хотіла чого звернутися до цього фільму. Він дійсно збурив якось і українську громаду, і не українців, які живуть в Україні. Власне, суспільство навіть в студії, коли йшлося про обговорення фільму цього, розділилось на два полярних світи. Одні говорили одне, а інші заперечували, казали, ну що ви, українці, знову знайшли якісь там факти невідомі і творите якісь міфи про себе. Яке ваше ставлення до цього фільму, який подивилися мільйони наших українців?
Так. Ну, зрозуміло. Хотілося б зауважити, що ці факти знайшли не українці. Ці факти знайшли генетик з Кембриджського університету. Ці генетичні дослідження були проведені в найкращій світовій лабораторії генетики в Дюссельдорфі. А вони були зроблені, профінансовані одним з центральних телеканалів України. Тому закидати українцям, що це було наше замовлення, а не суто історичне, суто наукове дослідження, тут не можна. Тому ми повинні поставити тут певні акценти, що цей фільм, він був лише завершенням великої роботи, яка була проведена за останні, наприклад, там 10 років. Ця теза про те, що українці є носіями найдавнішої цивілізаційної складової європейського континенту і всього євразійства, вона вже була давно. Продукувалася ця теза в українській національній громаді, поширювалась в журналах наукових, знімались по мірі можливості фільми, був фільм знятий «Арійський стандарт». Тобто ця ідея поступово вона знаходила своє підтвердження і в археологічних дослідженнях трипільської культури, в інших наукових фактах.
І поступово ця ідея стала цікава. Вона зацікавила людей, і тому вже не реагувати на неї було неможливо. Тому були замовлені ці генетичні дослідження, як я казав вже, найкращі генетичні лабораторії, що знайшло своє підтвердження, що геном українців складається більше 50% це арійський геном. Грубо кажучи, німці виявились самозванцями. Більше того, і за лінгвістичними даними українська мова несе в собі той самий найперший мову санскриту.
Українська мова близька до латинської мови, і, як стверджує наш мовознавець Ющук, вона, можливо, і почала формуватися разом з латинською мовою. Ось так він розставляє акценти.
Так не могло бути. Десь відбувається найперша кристалізація. І от вчені довели, що там сотні тисяч років людство розвивалося однаково. Тобто вони займалися збиральством і мисливством. Маленькі групи людей. І десь відбулася, по суті, революція економічна. Люди повинні були винайти новий спосіб життя, не кочовий, а щоб жити осідло на одній землі, великими громадами. Таку можливість могла надати тільки винайдення землеробства. І вже доведено, що саме трипільська культура на українській землі, землеробство було винайдено. І тут, на цій землі, люди стали вирощувати продукти сільського господарського призначення, їх споживати і жити тому осідло. Це дало можливість людям припинити кочовий образ життя і створили великі громади. І тільки великі громади створюють населення, націю, і в великих громадах вже складні транзакції, відношення між людьми, і тому потрібна мова. Вже недостатньо, тоді тільки, тому мова виникла тільки після того, як виникла нація.
Тоді вже виникає мова. Ну, це звичайно.
А нація виникла тут як результат винайдення землеробства.
Олександр Писаревський, скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до фільму, який ми подивились нещодавно, ДНК «Портрет нації»? Я знаю, що у вас на блозі можна подивитися цей фільм разом з арійським стандартом. От що ви думаєте з цього приводу, як історик?
Ну, власне, тут важко щось додати, тому що я абсолютно згоден і підтримую пана Юрія в цьому питанні. Щодо латини, ми ж знаємо з Енеїди Вергілія, по міфології давньоримській, відкіля взялись латиняни в Італії. Це прибульці. Це прибульці саме відкіля вони прибули зі Сходу, тобто відсіля. І жили вони, латиняни — це було маленьке містечко, невеличке плем'я серед моря етруських племен, які жили довкола. І тому ми можемо дуже сміливо казати, що цілком імовірно, що латиняни – це прибульці саме з наших земель. І тому близькість мов. Вона очевидна.
Така етруська мова взагалі, вона читається як сьогоднішня українська.
От. Тому
Її не могли розшифрувати, бо намагалися її розшифровувати з французькою, німецькою.
Да.
нинішньою італійською. А коли стали порівнювати з українською, вона легко читається.
А, скажімо, підтвердження даних, приведених у фільмі ДНК «Портрет нації» і «Арійський стандарт», в принципі, це дійсно це наслідок дуже великої роботи. В «Арійському стандарті», наприклад, у фільмі, там наведені дані десятирічних генетичних досліджень кількох інститутів генетики, які створювали генетичну карту світу. І, спираючись на ці дані, був і знятий фільм «Арійський стандарт». ДНК «Портрет нації» – це доповнення, так би мовити, ну, його можна розглядати як доповнення, розвиток і уточнення.
Розвиток.
Тобто остаточне підтвердження, яке було зосереджено виключно на українській нації. Якщо арійський стандарт – це взагалі дає велику картину, то ДНК «Портрет нації» – це конкретно чисто тільки про українців. Ну і, в принципі, археологічні дані все це підтверджують. Ми бачимо рух трипільських племен з Балкан в Україну, ми бачимо, що це велика культура, і потім ми бачимо рух з лівобережжя українсько-арійських племен, які у змішанні з трипільцями дали на виході українську націю. І тому ми можемо впевнено казати, що українська нація і є одною з найдавнішою нацією. Тут, до речі, дійсно Геродот у своїй великій праці «Історія» прямо так і заявляє. Він, дослідивши всі легенди, всі перекази скіфські, він дійшов висновку, що скіфський народ дуже древній, надзвичайно древній, має дуже древні традиції, і тому він і зробив оцей свій висновок, що це найдавніший народ. Ми там пам'ятаємо про Таргітая, легенду, яка зберігається, згадки про Таргітая, до речі, існують в усіх народах європейських, і назва там Таргелоси, Трагелії, у римлян, у греків, кругом є. Тобто,
Що треба просто згадати, що Геродот – це батько, вважається батьком історії.
історія, батько історії.
Тобто батько історії називав скіфів, тобто прадавніх українців, найпершою нацією на землі. Тобто то, до чого ми зараз доходимо шляхом генетики, це можна знаходити і шляхом історичних досліджень в тих джерелах, які присутні.
Шляхом генетики.
І сьогодні ми можемо з вами говорити про те, що територія, на якій ми з вами проживаємо, Дніпропетровщина наша, є унікальним місцем, де ми знаходимо історичні факти, підтвердження того, що це давня територія.
Тобто територія Дніпропетровщини і взагалі Придніпров'я – це найдревніша сакральна земля. Навіть сьогодні топоніми, тобто назви рік, зберігають в собі цю древність. Зверніть увагу, річка Сура. Ми ж не замислюємося, що це таке. Су – це на санскриті вода, Ра – це Бог сонця, тобто це священна вода. Самара, вона сама Ра, вона сама сонячне божество. Оріль – це орільська земля, арійська земля. Вся територія нашого Придніпров'я, вона усіяна тисячами. У нас тільки на обліку стоїть 3000 курганів. Тут і арійські кургани арійської доби, і скіфської доби. 3000 курганів. Це вважалося сакральна земля. Це були тільки царські поховання. Дивіться, тобто наша земля, вона нашпигована цими артефактами, які свідчать про її надзвичайну древність. В музеї Яворницького, в першому залі, в нашому історичному музеї, зберігається експонат світової величини. Це так званий Керносівський ідол. Є село Керносівка Новомосковського району, і там в 70-х роках минулого століття була знайдена ця стела кам'яна. Фахівці визнають, що ця стела, цей так званий Керносівський ідол, він є саме арійської доби. І був такий цікавий випадок, коли проходила делегація індусів, з Індії прибули якісь їхні брахмани. Коли вони його побачили, цей керносівський ідол, вони стали надзвичайно радіти, обнімати своїх людей, які їх супроводжували. Казали, ми його шукали, ми шукали цей артефакт, в якому би містилося, що він на собі несе відбиток тих релігій, які вже в Індії, вони розвинулися, як індуїзм, брахманізм і таке інше. Вони знали, що десь було саме початок. А тоді вони вже прийшли в Індію, і там розвинулись і розпочкувались на декілька гілок. Тому цей експонат надзвичайної ваги, він експонувався в багатьох країнах світу. За часів Радянського Союзу його хотіли вкрасти в нас, Ермітаж його не повертав. І тільки втручання, по-моєму, Ващенка, секретаря ЦК Компартії України, повернуло цей керносівський ідол до нас. Причому везли його в вантажній машині просто в кузові. Думали, що він розіб'ється, але він витримав, як і витримав 6 тисяч років. І зараз радіослухачі всі ми можемо прийти і його побачити.
Ну, ще треба тут додати, що саме назва Керносівка, звідкіля воно взялося, невідомо.
Етимологія цього слова.
Етимологія цього слова невідома. Але якщо ми дослідимо інші божества у інших народів, то раптом ми побачимо багато паралелей. Наприклад, у Скандинавії є бог-охоронець води і потоків, колодязів, оцього всього. Його звуть Керніс.
А якщо ми подивимося у давню Спарту, кинемо погляд, то головне божество спартанців був Зевс Карнейський. Тобто ми можемо вважати, що не ідол названий по імені села, де його знайшли, а село по імені ідола, божества, яке і уособлює цей ідол. Тому можливо, що Керносівський ідол – це і є оце стародавній якийсь Керніс, ну бог Кернос, від якої пішли багато інших божеств, які розповсюдилися шляхом експансії або розселення племен, які проживали тут, на території Причорномор'я, на Балкани, Скандинавію, Західну Європу і, як уже ми знаємо, і в Індію.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні ми так багато приділяємо уваги тій історії, яка замовчувалась. Наша тільки передача зробила понад десяток таких програм для того, щоб наші люди якось були більш патріотичними, більше знали. Це їм абсолютно сьогодні потрібно. В який спосіб можна використати те багатство, яке ми маємо і на території навіть нашої області, для от розвитку таких почуттів, необхідних кожному українцю, як патріотизм і відчуття гідності і поваги до себе, як людина, яка представляє давню історію українців на цій землі.
Ну, питання зрозуміле. Чому взагалі таки пристальна увага до історії? Фахівці знають, що історія – це надпотужна інформаційна зброя. Тобто, як її застосовують, тобто через історичну науку можна формувати людину і націю. Якщо людині казати, що його предки були дикунами, і що ти взагалі ніхто і кличуть тебе ніяк, то, відповідно, таке ставлення людини буде до себе, до свого майбутнього, до майбутнього своїх дітей. Це значно знижує потенціал і людини, і нації в цілому. Таким чином, ми як нація стаємо менш конкурентноздатні, ніж інші нації, які не стидаються себе називати найкращими, найдавнішими, найпотужнішими, найуспішнішими. А ми, виходить, повинні принижувати своє становище. Хоча в нас є всі підстави для того, щоб ми себе називали, що українці є найдавніша нація на землі, ми є найкращі, ми є найуспішніші, але ми цей потенціал повинні ще застосувати. Наші керівники, влада повинна себе усвідомити, що вони є великою арійською владою, що вони керують величним арійським народом, українським народом, що ця нація може посісти очільне місце знову в європейській і світовій історії. Потрібно надихнути їх на цю кропітку і відважну роботу по керуванню нашим народом, тому що народ не може сам з собою керувати. Все рівно повинні бути лідери, а вони є, і хай вони працюють на благо свого народу, усвідомлюючи свою велику місію і відповідально.
Скажіть, будь ласка, Олександре, чи планує Українська національна громада проводити якісь екскурсії до відомих історичних місць для школярів, для студентів, для широкої громадськості, яка б хотіла знати свою історію?
Ну, власне, Українська національна громада цим і займається. Ми готуємо до видання цілий шерег книжок, статей, ведемо кілька інтернет-ресурсів, наприклад, Народний оглядач, Вишня Борія, ну, у мене є власний блог. Крім того, от цього літа ми приймали делегацію з Івано-Франківська, яку провели по всім історичним, ну майже по всім історичним місцям Дніпропетровська самого. Ми були на Кодаку, були на Індрі, були в історичному музеї, потім допомогли їм в Черкащині також побувати у багатьох музеях у Суботові, там, гетьманських музеях. Тобто ми проводимо цю роботу. Крім того, ми допомогли провести кілька презентацій нашим місцевим краєзнавцям, які відкрили, ну, ви пам'ятаєте, була, здається, у нас передача, які відкрили запасний шлях із варяг у греки через Міус. І Самару.
Річка Самара, Вовча і Кальміус.
Да, Самару, Вовчу, Міус. Ну, ми взагалі намагаємося все це популяризувати. Ви ж бачите, що оці от фільми, «Арійський стандарт», натхненником цього фільму був голова Української національної громади Ігор Каганець. І він один із головних героїв і коментаторів у цьому фільмі виступає. Так що роботу ми проводимо.
Хочу відзначити додатково, що літом цього року Українська національна громада, а саме її Івано-Франківський осередок, зібрали гроші і знайшли Нікіфішина. Це видатний шумеролог, який розшифрував письмена на кам'яній могилі. Це та людина, яка довела, що на території України знайдені найдавніші ознаки писемності. І ця людина, вона зараз живе в Москві, в однокімнатній квартирі, в злиднях. Наші люди поїхали, знайшли його, привезли в Івано-Франківськ. В університеті Нікіфішин провів цикл лекцій, наукове коло зібрали, відзняли декілька телепередач. Нікіфішин ще передав багато матеріалів, які в нього ще не допрацьовані по кам'яній могилі. Нікіфішина возили в печери в Карпатах, де також йому показали ознаки писемності дуже давньої графії, так.
Графіті оці, да, що збереглися до наших часів.
І він підтвердив, що вони тотожні письму, яку він розшифровував на кам'яній могилі під Мелітополем. Тобто Українська національна громада працює, і вона знаходить постійно підтвердження оцієї тези Геродота, що українці найперша нація на землі.
Я дякую вам за участь у нашій передачі. А нашим радіослухачам, я нагадаю, ви слухали програму «Оглядач», в якій брали участь координатор Української національної громади в Дніпропетровську та Дніпропетровській області Юрій Якуба, А також історик, радник Української національної громади Олександр Писаревський. До нових зустрічей в ефірі і до нових цікавих розповідей про історію. Я сподіваюся, що такі зустрічі ще відбудуться.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.